Я хочу поділитися висновком, який зробив за час свого перебування тут. я спробував класифікувати ваш вид і зрозумів, що ніякі ви не ссавці. Усі ссавці на планеті інстинктивно досягають гармонії з природою. Ви цього не робите. Ви займаєте територію. І розмножуєтесь, доки не вичерпаєте усі природні ресурси. Щоб вижити, ви захоплюєте наступну ділянку. На цій планеті є ще один організм, який поводиться так само. Здогадуєтесь, який? Вірус. Люди це зараза, рак планети, пошесть, а ми ліки.